Це довідник по саботажу для жителів України від Рашистського центру пропаганди. Це буквально інструкція для внутрішнього руйнування країни, орієнтована на тих, хто живе в Україні, але давно ментально переїхав у мордур. Для щурів, які щеплять із підвалів і мріють підпалити український дім зсередини. Про одно з такого щурів я розповім трохи пізніше. А зараз вгадайте, чому вчать у цьому посібнику? Поширюй плітки, панікуй. Деморалізуй, не говори українською. Якщо ти начальник, псуй роботу підлеглих. Якщо ти чиновник, зливай інформацію в ФСБ, читай рашистські ЗМІ, вселяй сумніви, розгойдуй човен. Сайт ансобор.ру це ресурс Новосібірської епархії Російської православної церкви Московського патріархату, де служить Олександр Новопашин. Він не просто священник, він віце-президент екстремістської сектора Цирс і дружок відомого збочинця Олександра Дворкіна, який набув слави саме тим, що змушував своїх студентів займатися брудним сексом з ним та вибачте, їсти його лайно. А тепер подивіться, як від цього пастиря розноситься отруйна гімнота про українців. Для мене всі вони людоїди. Я назвав їх так, бо саме такими їх побачив: людоїдів немає сенсу заганяти в клітку. Людоїдів треба знищувати. І це каже священник: священник, який на побігеньках у ФСБ, і якому вже нема куди чіпляти ордени Кремля за ідеологічну роботу. До того ж, воно ще й лекції про Україну читає. Дивіться ці фото. Звичайно, ці два гімнажери Дворкін з Новопашиним ще з 2014 року офіційно заборонені в Україні за антиукраїнську пропаганду. А зараз як обіцяла, розкажу про щура. Отже, продовжуємо пошук на сайті Новопашина. Дивіться, це стаття від 26 червня 2019 року. Інформаційна війна проти сектознавців та критиків культів. І подивіться, кого там захищають. Українську сектознавку Ірину Креміновську, а поруч ще одного друга Копрофіла Дворкіна, рашистського експерта з культів Олександра Нєвєєва. Ось що цей сектознавець Нєвєєв каже про Україну, щоб ви розуміли, що це за тіпок. Сатанізм став ідеологією не лише українських нацбатів, а й частини суспільства. Київський режим вже залучає народні маси до служіння злу. Що це за маразм? Звідки взялася громадянка України серед цих збочинців? Та жодної загадки тут нема. Ця тварюка Кременовська разом зі своїм подільником Олексієм Святогором давно співпрацює з рашистською сектою Рацирс і відверто займається підривною діяльністю нашої країни зсередини? Ось тут ця мавпа захищає рашистського експерта Нівєєва на своєму порталі. Вільне слово і загалом згадує висококласного експерта Нівєєва аж 18 раз. Зараз ця Крисановська разом зі своїм садистом Святогором під слідством і вони ще намагаються відбрехуватися і погрожувати у своїй звичайній хамській манері. Недавно Святогор під одним із викриваючих постів на Фейсбуці написав дуже цікавий коментар. «Не шутіть, ребятки, єслі ще не вкурили, хто за нами стоїть і під ким ми працюємо. Шановний Олексій Говнагор, ми прекрасно знаємо, під ким ти свої булки розсуваєш. О, вибач, під ким ти працюєш. Те, що ваші хазяї, збочинці з рашистської сектора, ЦИРС на чолі з головним гавноїдом Дворкіним, тепер знає і весь інтернет. А у мене залишилося тільки одне питання. Льоша, як вони з тобою розраховуються налом чи калом? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn